На Хмельниччині лісівники-пасічники завершують сезон заготівлі меду. Цьогоріч зібрали його понад чотири тонни. Серед лідерів Ярмолинецьке лісове господарство. Також тут виготовляють натуральні чаї з трав та ягід, а ще сухі, супові та борщові набори для тих, хто на передовій.
Одне збираємо, друге дозріває, значить, і отаким чином. Йде далі на сушку, йде в реалізацію. Копійка до копійки. Копійка до копійки, наголошую.
Кожною соткою землі у лісництвах Ярмолинеччини послуговуються з користю. Тут же зібрали понад сорок шість тонн полуниці, тонну лісових суниць, а ще смородину, малину та ожину. Із сушених ягід та лісових трав виготовляють чаї.
Тут вони є різні з лісу ягоди, і ми пакуємо так, як тут і яблуко, і, і шипшина, і малина, ну всі.
У цьому лісництві побудували потужний цех, де переробляють і овочі для сухих супових наборів. Уже підготували тонну білих грибів, нині взялися за городину.
Це продукція, яку ми переробляємо і ріжемо, ми закладаємо.
Сотні пакетів сухих наборів для борщу та супів фасують таким чином, що з одного за десять-п'ятнадцять хвилин можна приготувати три літри смачної гарячої страви.
Суп вермишелевий з грибами. Тут входить картопля, гриби, морква, цибуля, перець і зелень.
Потреба у таких наборах чимала, та й якість, за відгуками бійців, відмінна, отож роботи вистачає.
Вже зібрали перший урожай помідор, капусту зібрали, у нас була рання. Збираємо зараз малину, є вже достигла. Збираємо ожину на сьогоднішній день. В подальшому будемо збирати моркву, буряк столовий, все, що потрібно нам для сухових наборів.
У Ярмолинецькому лісовому господарстві цьогоріч уже заготували три з половиною тонни меду. Разом із сухими наборами та чаями його відправляють на фронт.
Ми маємо на двісті відсотків робити свою роботу. На двісті. За тих хлопців, хто там сто і своїх сто. От десь така наша політика.
Хай вони з перемогою приходять, їм щастя, здоров'я, щоб вони всі живі, поверталися додому, хай вже буду плакати.
З вірою у Збройні Сили України. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал Інтер, Єдині новини.